Представляємо гібрид соняшника Євро сімсот сімдесят сім. Це середньоранній український гібрид, розроблений для технології Clearfield, що дозволяє отримувати стабільні врожаї навіть у складних умовах. Основні характеристики гібриду Євро. Група стиглості – середньоранній – сто десять — сто тринадцять днів. Потенціал врожайності до сорока двох центнерів з гектара. Вміст олії – сорок дев'ять — п'ятдесят один відсоток. Переваги гібриду Євро. Висока врожайність забезпечує стабільні результати навіть у складних умовах. Стійкість до хвороб, генетична стійкість до таких захворювань, як фомоз, фомопсис та біла гниль, знижує витрати на захист посівів. Посухостійкість підходить для вирощування у посушливих зонах України. Стійкість до посухи та вилягання висока. Соняшник Євро сімсот сімдесят сім – це надійний вибір для аграріїв, що прагнуть стабільної врожайності та високої олійності в будь-яких умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.